Доброго дня, учні третіх класів Одеської загальноосвітньої школи номер тридцять один перших-третіх ступенів. Тема уроку «Українська народна казка «Як пан гавкав на старого пня». Зараз я вам пропоную мовленнєву розминку. Прочитайте скоромовку, повільно, пошепки. Купив павук пилку, поклав на узгірку, поки палку шукав, комар пилку украв. А тепер прочитайте швидше, упівголоса. Купив павук пилку, поклав на узгірку, поки палку шукав, комар пилку украв. А тепер прочитайте швидко. Купив павук пилку, поклав на узгірку, поки палку шукав, комар пилку украв. А тепер прочитайте дуже швидко. Молодці! А зараз я вам пропоную гру «Відгадай, з якої казки». Встромила голову в глечик, не йде голова, пробує лапкою, не витягне. З якої це казки? Правильно, це з казки «Лисичка і журавель». Наступне. Чуємо, чуємо, та не материн це голосок. Наша матінка співає тонесеньким голоском та й приказує не так. З якої це казки? Так, правильно, це з казки «Вовк і семеро козенят». Молодці! Наступне. В ліс і той, уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. З якої це казки? Так, правильно, це з, це з казки «Рукавичка». Молодці! А зараз переходимо до цікава інформація. Казки бувають різними, народними, авторськими. Казки складали всі народи світу, тому народні казки бувають українськими, російськими, білоруськими та інших народів світу. Народні казки складали і передавали з вуст в уста. У народних казок немає автора. Авторські казки або літературні, створені автором. Письменників, які їх складають, називають казкарями. Казки, які створили українські письменники та складені українським народом, українські. Казки, створені іншими народами, називають зарубіжними. Читати казки треба з особливою інтонацією, таємниче. А зараз переходимо до роботи з підручником. Відкрийте, будь ласка, на українську народну казку «Як пан гавкав на пня», сторінка шістдесят два. У вас в казці будуть зустрічатися незнайомі слова. Давайте розглянемо, що вони означають. Реготати – це голосно сміятися.
Розлютитися, розізлитися, розгніватися. Спересердя, в пориві гніву, дуже розсердившись. Онде, коли вказують на що-небудь. А зараз давайте підготуємося до читання. Я буду зачитувати слова, а ви повторюйте за мною. Здалеку, ударений, придивитися, прислухатися, ломачча, помандруємо, шавкотів, спересердя, панисько, закурилося. А тепер прочитайте самостійно. Молодці! А зараз переходимо до читання казки. Будь ласка, прочитайте казку самостійно. Молодці! Давайте зараз перевіримо, як ви прочитали. Відповімо на деякі запитання. Познач слова, значення яких тобі невідоме. Наступне запитання. Назви дійових осіб. Наступне. Визнач, чого вчить цей твір. Основну думку. Чи охоче ти читав, ти читала казку? Чому? Розкажи, як селянин провчив пана. Чому пан розлютився? Наступне запитання. Чому селянин реготав? Добери синоніми до слів реготати, розлютитися. Так, молодці! Переходимо до наступної вправи. Установи відповідність. Ударений за рогу, мішком по голові. Можна сказати, недоумкуватий, дивний. Загинути ні за що. Можна відповісти даремно, без причини. Темно, хоч око виколи, можна сказати, нічого не видно. Так, молодці. А зараз давайте навчимося висловлюватися. Як ви оцінюєте вчинок селянина? Позиція. Я вважаю, що. Обґрунтування. Тому що. Приклад. Я можу довести це на прикладі. Судження. Я роблю висновок, що. Молодці! Гарно висловилися. А зараз спробуйте переказати цю казку.
Так, молодці, гарно справилися із завданням. Ось і підходить до завершення наш урок. Давайте підсумуємо. Найкраще мені вдалося. Я, поч... Я хочу похвалити себе за. Я задоволений, задоволена своєю роботою, тому що. Я незадоволений, незадоволена своєю роботою на уроці, тому що я надіюся і впевнена, що вам сьогодні все вдалося і ви можете похвалити себе за роботу на уроці. Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!